Вітаю, друзі! То чому ж перевагу віддають в основному карточкам від Аргументи і вподобання в кожного різні, але по факту продаються краще все одно, як ви думаєте, хто? Звісно, Nvidia. Незважаючи на те, що останнім часом їх більше критикують, попит все одно показує, хто є хто. Повірте, я контактую із магазинами і вендорами і знаю, що там зсередини відбувається. Я не збираюсь когось у чомусь переконувати, мені просто хочеться дізнатися, чому ж так сталося. І нарешті підсумувати, що ж там нового зробили Nvidia і на що поставили ставку. Спойлер. На свої фірмові технології, звісно, за що їх, до речі, також хейтять іноді. Тому давайте разом розбиратися, чому ж вони найпопулярніші зараз і чим же вивозять саме Nvidia GeForce R T X п'ятитисячної серії, останньої, адже по суті головний їх козир — це D L S S чотири і фрейм-генератор чотири. От на цьому зупинимось також і навіть пограємо з цим всім в ігри. Зрештою, якість зображення і особливо частота кадрів значно зростає. І почнемо, мабуть, з банального. Не повіриш, перша причина – це психологія покупця. Просто люди бояться прогадати і купують Nvidia через так званий соціальний доказ. Ну он, в сусіда Петра Nvidia і у стрімера Жори також Nvidia, то чому я братиму щось інше? В них працює – окей, ну і значить у мене буде окей. Типаж людей, що так вчиняють, такий собі антигік, котрому не хочеться спробувати чогось нового, ризикувати, а піти саме перевіреним шляхом. Тому можна стверджувати, що Nvidia користується таким собі ефектом самопідтвердження популярності. І так, як одне випливає з іншого, то друга причина – це сильний бренд і маркетинг. Річ у тім, що Nvidia роками будувала імідж преміум компанії, тому вона співпрацює із виробниками ноутбуків, і студіями, розробниками, і навіть з кіберспортом, де важливі низькі затримки, типу Nvidia Reflex і так далі, і все це підтримує репутацію професійного вибору для кіберспорту в тому числі. Третя причина, котру можна виділити, це професійні ринки та екосистема. Компанія має Nvidia R T X Pro для роботи з три де, відео, штучним інтелектом. Ні для кого не секрет, що для того ж монтажу відео в основному використовують карти Nvidia через CUDA ядра, котрі допомагають як під час самого монтажу, так і в рендері. Це якщо порівнювати з конкурентами. Як виключення карти Intel, там також можна сказати все непогано саме в монтажі. Та в основному професіонали, котрі купують П К для рендерингу чи навчання нейромереж, зазвичай обирають Nvidia через оптимізацію та драйвери. І знову ж таки, ця популярність у професійному сегменті створює додатковий ефект бренду і для геймерів також. Четверта причина, вона вже спірна на даний момент, але більш стабільні драйвери. Ну давайте, кидайте з помідорами в коментах. Але Nvidia відома стабільнішими і надійнішими драйверами, що рідше викликають проблеми із сумісністю в тих же іграх, Хоча так, це буває також, не без цього. Конкуренти, звісно, не сидять, склавши руки, і сині, і червоні роблять дійсно хороші речі зараз, але вони все ще не в змозі на рівних конкурувати в цьому аспекті. П'ята причина – ранній вихід нових архітектур. Nvidia часто випускає нові покоління відеокарт раніше, ніж конкуренти. Це дає перевагу першим покупцям, хай навіть і ціни вищі. Перші місяці новинки Nvidia стають об'єктом бажань для геймерів, а потім вже підтягуються інші. Шоста причина – інфраструктура та софт. Підтримка G-Sync, Nvidia App, ShadowPlay та інші сервіси також відіграють свою роль. Звісно, інші гравці мають аналоги, але вони менш відомі і часто працюють ну не так гладко, погодьтесь, ви і так це знаєте. Сьома, і як на мене, найважливіша і головна причина – технологічне лідерство. От на цьому давайте більш детально й зупинимось. Саме Nvidia першою впроваджує нові технології: трасування променів, ray tracing, D L S S, Reflex, NVENC для стрімінгу, мультифрейм-генератор, особливо останній чотири ікс, де замість одного додаткового кадру на один реальний дає три кадри. Тут вони перші, і їх рішення, увага, в подальшому стають стандартом індустрії, їх починають копіювати. І це називається ніяк інакше, ніж задати ритм. До речі, часто це і є причиною вищої вартості, ніж у інших, тому немає чому дивуватися, за спасибі розробники не працюють, чи не так? Що ж, такі основні причини популярності я виділив особисто для себе. Якщо маєте аргументи за і проти, то залюбки почитаю їх в коментах, як тут, так і в Телеграмі. Нагадаю, що він є і там часто спілкуємось про новини, долучайтесь. А тепер я хочу поговорити про технології останнього покоління відеокарт Nvidia, бо якщо в чистій продуктивності немає супер зрушень порівняно з попереднім поколінням, то от саме в технологіях, звісно ж, є. Давайте глянемо на прикладі П К з R T X п'ятдесят вісімдесят, котрий ми вже розіграли і котрий, до речі, скоро отримає власник. Мабуть, вже отримав, коли ти дивишся це відео. Процесор Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D, кращий ігровий проц сучасності і, звісно, офігенна R T X п'ятдесят вісімдесят. Тому в нас що проц найкращий для ігор, так і карта більш ніж достатньо для Quad H D і чотири К, завдяки технологіям в тому числі. Розберемось по порядку. D L S S чотири. Що це таке? Це технологія масштабування зображення від зелених. По суті, коли картинка рендериться в нижчій роздільності, а потім за допомогою штучного інтелекту масштабується до чотири К. Карточка типу працює в Full H D або Quad H D, але ми бачимо картинку рівня чотири К. Nvidia тут були першими, тому вони й на коні. Взагалі, четверта версія D L S S поєднує в собі апскейлінг і генерацію кадрів. Це дозволяє навіть в чотири К грати з високим F P S. Тут саме нейронні мережі вступають в гру і дуже допомагають. І ми вже, на жаль, чи на щастя, дійшли до того моменту, коли основний приріст відбувається не за рахунок чистої продуктивності чіпу, а завдяки штучному інтелекту. Також в п'ятитисячній серії додали трохи продуктивності в трасуванні променів, звісно, але саме D L S S чотири з технологією Multiframe Generator і є кілер фічею покоління Nvidia R T X п'ять тисяч Blackwell.
Як вже згадувалось, це плюс три додаткових кадри, і тут логічне питання: що б ти вибрав за однаковою ціною, карту з цим новим генератором чи попереднього покоління? Відповідь, мабуть, очевидна. Три шарових кадри точно не завадять. Давайте запустимо той же Кіберпанк, щоб побачити наочну різницю в різних режимах, і з трасуванням, і без, і з фрейм-генератором різних поколінь, і з D L S S. Робимо все на прикладі П К, що розігрувався на каналі, і, до речі, підписуйтесь, може, ще щось колись розіграємо. І, до речі, один із спонсорів, хто надав підтримку з залізом для цього П К, магазин Телемарт. Старий, добрий, перевірений Телемарт. Якщо купуєш тут, то маєш, увага, офіційно ввезений білий товар з офіційною гарантією. Купа послуг від збірки П К до обслуговування, зручний конфігуратор, де можна накидати залізо і він не дасть зібрати щось зовсім несумісне. Послуга Trade-in – це коли здаєш старе залізо і отримуєш знижку на нове. Багато акцій спільно з брендами і, звісно, дуже широкий вибір П К заліза, тому рекомендую принаймні зайти і глянути сайт, особливо конфігуратор. А ми продовжимо. Отже, варіантів багато. Ставимо пресет трасування променів Ультра. Спочатку звичайний D L S S плюс D L A A. Це по суті апскейлінг без втрати якості, плюс фрейм-генератор два ікс. Це якраз те, що можуть запропонувати відеокарти попередніх поколінь. На один справжній кадр, один згенерований. Зліва бачимо моніторинг і, в принципі, кадрів вистачає. п'ятдесят вісімдесят дійсно потужна. Тепер для наочності я зверху посередині додаю моніторинг від Steam. Ти, до речі, також можеш увімкнути його, це не проблема. Він відокремлює справжні кадри і згенеровані кадри. F G – це є кадри з генерацією, а кадри в секунду – це реальні. Мінімум, максимум також видно. В середньому маємо близько п'ятдесяти чистих кадрів. Це окей, але шістдесят було б ще краще. Тобто бачимо наочно, що кількість кадрів фактично подвоюється. У кінці тесту виходить понад сто дев'ять кадрів. А тепер давайте згадаємо, що в нас останнє покоління Blackwell, де можна генерувати значно більше додаткових кадрів. В налаштуваннях вмикаємо чотири ікс. І що бачимо? Правильно, F P S значно вищий. Для чого? Все просто. Монітори на сто шістдесят, сто вісімдесят, навіть двісті п'ятдесят герц. Ними зараз нікого не здивуєш. Якщо хочеться максимальної плавності, то це воно. Головне, щоб справжніх кадрів було хоча б п'ятдесят, шістдесят і вище, щоб не було такої собі желейності затримок. Технологія зменшення затримок Nvidia Reflex, звісно ж, допомагає, але все одно, якщо справжніх кадрів лише двадцять, а згенерованих вісімдесят, input lag збільшиться. У нас же майже сто дев'яносто чотири кадри, практично вдвічі більше, ніж було вперше. Ну і тепер давайте викручуємо все на максимум. Пресет трасування повний газ, гра сама пропонує авто D L S S та генератор чотири ікс. І дивимось. Маємо близько шістдесяти справжніх кадрів і понад двісті двадцять згенерованих. Грати дуже комфортно, а затримки мінімальні. А тепер виставляємо те, що, на мою думку, найкраще. Дивись, ставлю D L S S на якість. Мені здається, що саме на якість оптимальний варіант. Бо у більшості ігор якість зображення все одно буде кращою, ніж у рідному T A A.
І додаткові кадри, які з'явилися з D L S S на якість, допоможуть зменшити затримку з фрейм-генератором і мультифрейм-генератором, і це великий плюс. Що ми зараз бачимо? Увага наверх! Більше трьохсот кадрів з генератором чотири ікс, а справжніх десь сімдесят п'ять вісімдесят. Причому це пресет ультратрасування, триста шістнадцять кадрів, і от знаєте, я так би і лишив. Бо навіть натяку на якісь затримки немає, і желе також, звісно, відсутнє, бо чистих кадрів достатньо, і те, що генерується додатково, має чудову якість.
All units in the area, disorderly conduct reported in Watson.
three thirty-one responding. On my way, dispatch. But only because I like you.
Окей, а що буде, якщо вимкнути трасування? Ставимо пресет Steam Deck. Трасування вимикається і D L S S найлайтовіший. Генератор чотири ікс. І що? Кадрів значно більше, ніж нам треба навіть, у підсумку триста вісімдесят чотири F P S. Тут і процесор себе показав відмінно, бо відеокарта не простоювала. Бенчмарки це окей, але давайте ще глянемо в самій грі. Ось із трасуванням, ось без. І знаєте, і там, і там кадрів із запасом, але з трасуванням освітлення та відблиски виглядають краще. Завдяки технологіям ми не мусимо знижувати якість, маємо і красиву картинку, і достатній F P S, якого вистачить навіть для моніторів із високою герцівкою. Те саме стосується і шутерів, наприклад, Doom The Dark Ages. Тут динаміки багато, і хочеться мінімальних затримок і максимальної плавності на ігровому високогерцовому моніторі. І це легко досягається, генератора чотири ікс вистачає, таких ігор буде ще більше. Що ж, я маю висновки. Nvidia популярніша через комбінацію технологій, драйверів, професійного сегменту і сильного бренду. Звісно, інші намагаються активно наздоганяти, конкуренція шалена, але популярність Nvidia тримається за рахунок екосистеми і впізнаваності, як би нам цього хотілося чи не хотілося, але я лише констатую факт, а не намагаюсь когось переконати. Словом, немає якоїсь конкретно однієї причини, це сукупність факторів. Якщо було цікаво, то не забудь вліпити лайкосик або навпаки дизлайк, якщо не погоджуєшся. Пишіть в коментах, що і як, а я в свою чергу скоро випущу відео на тему виконання відеокарт, різні R O G, Strix, чи T U F, чи Dual, якщо це Asus, чи якщо M S I Gaming X Trio чи Ventus, що його вибрати і чим відрізняються. Отож, підписуйся і до зустрічі!